Марічка, ходи но сюди.
Так.
Привіт.
Привіт.
Е, Давай сьогодні поговоримо на дуже таку цікаву тему. Я думаю, ем, запитати в тебе твоєї думки, да, і поділитися своїми враженнями, своїми знаннями як психолог.
Угу.
І тема звучить так, і питання звучить ось так: чому діти брешуть? Чому діти брешуть?
Хм. Можливо, через погані оцінки, або думають, що батьки їх будуть принижувати або знецінювати.
Тобто, якщо дитина отримала погану оцінку, то вона боїться, що мама буде що, сварити?
Сварити або кричати.
Так. Е, А в тебе було таке в житті, що ти обманювала?
Хм. Ну, був один раз, коли я не хотіла вдягати носки зеленого кольору, я хотіла чорні.
Так. Ага. І що?
І я сказала, що я вдягла зелені, а я вдягла чорні.
А чому ти сказала, що ти вдягнула чорні? Що за цим стояло?
Я, я не хотіла, е, щоб мене змушували перевдягати, я не хотіла, щоб е, на мене кричали, бо тут я хочу вдягти не такий колір носків.
Угу.
Ну, тобто, це дитяча справа.
Угу. Так, починає людина брехати тоді, коли вона щось хоче, їй це забороняють, і вона краще скаже неправду і зробить так, як вона хоче, да? Угу. Зрозуміленько. Ще є одне такий варіант, коли діти е, брешуть. Розповісти?
Давай, з радістю послухаю.
Давай. Добренько. Це тоді, коли е, діти бачать приклад того, що хтось бреше. І, зокрема, маленькі діти бачать, коли мама каже неправду, коли тато обманює, коли там бабуся, да, обманює. І потім дитина розуміє, що це, мабуть, так потрібно і це так правильно робити. І вона підсвідомо, несвідомо, тобто е, віддзеркалює ту поведінку, яку вона бачить. І потім задають батьки дуже велике питання: Боже, моя дитина обманює, вона бреше, чому так відбувається? А причина? Ось тому.
Тому, тому що вона бачить приклад батьків і сама це робить.
Так. Якби я постійно обманювала, да? Тата, бабусю, знайомих когось там, незнайомих, тебе обманювала, і ти б це бачила, ти б розуміла, що це норм.
Да, що ти робиш, і я так можу.
І ти так можеш. І тоді б ти так само пробила.
Угу.
Правда? Тому момент перший – це коли дитина боїться, що її будуть знецінювати, критикувати або сварити, або це приклад наслідування того, що це, ну, норма. Ось сьогодні ми так і розглянули питання, чому діти брешуть.
Так.
Да?
Було приємно поспілкуватися. До зустрічі!
Да.